У притулку для бездомних собак «Планета» будується ветеринарна клініка. Приміщення майже готове, а от обладнання немає. Тож працівники центру для безхатніх чотирилапих шукають кошти, розраховують на спонсорську допомогу. Сьогодні у притулку близько трьохсот тварин. Як їм живеться, бачили наші кореспонденти Марія Супрун та Володимир Гірявенко.
Притулок для бездомних собак «Планета» розрахований на вісімдесят тварин, але тут їх втричі більше.
У нас в основному це все дівчата. Ви знали, це все дівчата. У нас тільки хлопці, хто інвалід лишається. І, ну, в основному, да, інваліди чи старі такі. От у нас на весь зараз притулок сім тільки хлопців.
На жаль, дуже часто е, нам підкидають собак під ворота. Просто співробітник притулку виходить зранку відкрити ворота і знаходить е, коробку з цуценятами або собаку, прив'язану до дерева. На жаль, притулок не фінансується, тому дуже важко е, його утримувати, адже е, кількість тварин постійно збільшується.
Ми годуємо каша з субпродуктами. Ми заказуємо, бойня є у нас на Приборівці, заказується м'ясо. Там якби говя... все говяже, вариться дві каструлі м'яса, три каші зараз. Це все перемішується. Якщо є якісь ще овочі, якщо хтось нам в супермаркеті віддає просрочені товари, то кидається ще туди ці овочі, це вони їдять.
Основне завдання працівників притулку – стерилізація собак. Поки що тварин возять на цю операцію через все місто, але нещодавно міська рада виділила кошти на будівництво клініки на території притулку.
Тут три кімнати. В одній кімнаті планується проводити операції, огляд тварин і так далі. Друга кімната, в ній можуть перетримуватися тварини після стерилізації. Ну, це ще, це ще має обговорюватися. І ще одна кімната, в якій повинні зберігатися препарати, можливо, буде якесь обладнання, якщо нам хтось колись його подарує. Тобто місця достатньо і можна, тут можна працювати.
Стіни клініки вже готові, а от кошти на обладнання тільки шукають.
Ми дуже, звичайно, чекаємо якоїсь допомоги, що, можливо, хтось з жителів міста або знайдуться якісь спонсори, які допоможуть нам з купівлею необхідних меблей, меблів, можливо, хтось допоможе з купівлею обладнання. Наприклад, стіл ветеринарний лікар говорить, що привезе сама свій особистий. І так далі. Я думаю, що потрошечки, потихеньку ми повинні звідкись це назбирати.
В притулок потрапляють собаки після автомобільних аварій. Всіх інших забирати сюди працівники відмовляються, але бувають і виключення.
Собака, звуть Джесіка овчарка, їй два роки. Звернулася до нас людина з села Вороновиці, жінка. Сказала, що зверталась в міліцію, міліція ніяк не відреагувала, що її сусід не годує собаку зовсім, що вона їсть гнилі яблука по садку збирає. Вся облізша, лиса, худа, ну самі бачите, яка вона нещасна.
Ми даємо оголошення в газети, ми даємо оголошення в інтернеті, дуже багато оголошень з фото собачок.
Телефонують люди, і, і, на жаль, кожна друга людина, яка телефонує, вона питає, а якої породи у вас собачка, а чи є у вас овчарки? Тобто люди хочуть породисту собачку і безкоштовно. На жаль, у нас лише такі звичайні собачки, ну, на жаль, не на щастя, <laughs> на жаль, у нас звичайні собачки, вони не породисті, але всі вони можуть бути гарними друзями.
Дуже гарна, маленька кімнатна собачка, назвали її Мона. Викинули люди не по, зрозу- по незрозумілим причинам чого. Ми прийняли працівники її, бо хотіли її на вулицю. Дивіться, яка вона маленька, гарненька, вона її обнімається і цілується. Хто захоче, може собі взяти. Тільки це квартирна собачка, це не в двір, а в квартиру. Вона стісняється в кагалі їсти, їсти. І віддільно вона живе з цуциками.
Цих цуценят до притулку перекинули через забор в мішку. Сьогодні вони чекають на своїх господарів. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.